Да.
Ви підписані як U A Пельмень на сторінці TikTok?
Ну да.
Ви писали: «Шо за бык на мопеде, он бы на десятом апреля уже шлем потерял бы с таким базаром».
Ну да, давно. А что?
Привіт, мої любі друзі! З вами знову я, R S Cafe Racer. Можете переставляти слова місцями, це не змінить той факт, що сьогодні на каналі вже третій випуск рубрики, яка стала постійною, ви писали у TikTok. Бо, наприклад, одне з моїх відео набрало цілих два і шість мільйона переглядів. Це абсолютний рекорд. Я, блін, такий радий. Ви там писали стільки цікавих всяких коментарів, класно так обговорювали все. На відміну від Ютуба. Я не знаю, мені може голим тут виступати, розповідати щось. Тоді, можливо, ви якось будете активніше ставити вподобайки, підписуватись на канал і лишати коментарі. Бо що це таке? В TikTok ти фігачиш відео за двадцять хвилин, а на YouTube ти сидиш, пітнієш вечорами і, короче, тисяча переглядів максимум. І це все. Не знаю, скільки я ще витримаю. Але поки я тримаюся, поки в мене є ще енергія, я буду кліпати ці відоси тільки для вас.
Ah, shut the fuck up!
So really, when you think about it,
Ну а ми повертаємось до TikTok і сьогодні обговоримо два моїх відоси. Я думаю, якщо ви слідкуєте за цим каналом, то ви вже їх бачили, бо це просто нарізка з моєї мотоподорожі до Одеси. Одне з них присвячене тому, як мені в'їхали в заднє колесо на колі, ну а інше, як мене зупинив мотобат, одеський мотобат. Ну і там було стільки ваших чудових, прекрасних коментарів, особливо від хейтерів, і, і вам вдалося. Вам вдалося підпалити мою сраку, я думав, на орбіту вийду, але все-таки гравітація якось мене втримала на поверхні землі, тому я і записую зараз цей відосик. Почнемо якраз про те, як мені заїхали в заднє колесо.
Ти прикалуєшся? Ну скажіть мені, ну як так?
Давайте я вам спочатку зачитаю декілька бомбезних коментариків. Тобі колесо нічого не сталося, а йому бампер ремонтувати. Ще не впав, а таку трагедію робиш, що в мене слів немає. Тебе ничего, а ты плакать начинаешь, воин. Ужас, звони в скорую и эвакуатор, там жопа. Та нічого там нема, що теж як дитина. Всі такі мотоциклісти по правилам, коли їм це потрібно.
What?
Ой, б**, ніжний який. А чо нить, в колесо пхнув, теж проблема. Не ний, нитік. Ну і нитік тут було коментарів, не знаю, може штук десять.
I'm gonna kill all these fucks.
Ще заплач, колесо клеєне недавно було, він тільки штовхнув тебе трішки, як двісті навантаження на колесо менше буде, НИТІК ще бабки збив. Да ты, Васек, у тебя свободная полоса была. Ну і так далі, тому подібне. Я не буду їх всі зачитувати, але всім цим хейтерам я хочу сказати одне, що мені дуже важлива ваша думка. Давайте почнемо трішки з того, як же для мене пройшов цей мотосезон. А пройшов він просто бомбово, я б сказав. Просто супер. Наприклад, в березні я попав в аварію. Костя пронісся між мною і автівкою, не впоравшись з керуванням, я впав, зламав собі оцей палець, цей вибив, а мотоцикл, відповідно, поїхав в ремонт. І в ремонті він був чотири місяці. Наприклад, палець був всього в ремонті півтора, і я вже міг, в принципі, їм відносно рухати. Але от з мотоциклом прийшлося чекати значно довше. І отже всі катаються, кайфують, літо на вулиці, а я все чекаю мотоцикл. Нарешті його забираю, тільки виїжджаю з майстерні, починає спрацьовувати traction control. Бо виявилось, що там ще був погнутий диск А Б С, і мотоцикл у мене отак дьоргався, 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 здав його назад в ремонт. На цьому, звичайно, пригоди не закінчились. Я трішечки буквально поїздив, і мене стопнули копи за невелике порушення. І вони звернули увагу на мій нестандартний номер американського формату, сказали: ну-ну-ну, не Д С Т У, чувак, треба поміняти. Я думаю, окей, окей, без питань. Заїду зараз до Ігоря на сервіс. Коли я їхав до нього на сервіс, я пробив заднє колесо. Тільки я виїхав з сервісу, вже збираюся їхати в Одесу, і тут звертаю увагу, що під мотоциклом у мене утворюється якась темна плямка з масла. Я починаю дивитися, виявляється, що воно в мене капає, капає з картера через те, що захист при падінні пошкодив прокладку. Ну, а я десь там дав навантаження, ну і відповідно воно почало собі потихеньку витікати. А коли ти даєш навантаження сильніше, воно відповідно тече ще сильніше. Тому свалу не було, я замовив цю прокладку з інтернету, чекати десь два чи три тижні було. Ну а в Ігоря попросив літруху масла та й вирушив в дорогу. По дорозі зранку вияснилось, що в мене знову спущене заднє колесо. Оце бомба просто. Посередині от дороги до Одеси.
У мене знов спущене заднє колесо. Походу, знову десь пробив. Ну що це за прикол, блін?
Я якось там доїхав, заїхав зразу на сервіс. Пацани розібрали колесо, сказали, що твоя закладка, закладка, прокладка, не прокладка, а латка, коротше, вона відклеїлась. Відклеїлась і треба клеїти нову. Вони все зробили, все класно, і на наступний день мені чувак в'їжджає колесо. Якої реакції ви від мене очікували? Може такий, що я сижу такий, ха, все нормально, пацан, добре, що живий цього сезону лишився. Чи, чи що? Ну, що ви від мене очікували? Ви думали, я буду супер спокійний?
Да ні. Мене вже просто задовбало цього сезону, що якась постійно трапляється херня з моїм мотом. При тому не через це, що я там дебіл їжджу як кончений, там в'їхав кудись, розвалив його. Ні. Постійно якась фігня. Я думаю, це оці всі хейтери. Це, це все-таки вони там зробили куклу Вуду, наприклад, з отаким мотоциклом моїм, з отаким, і втикають в нього, сидять голки. Втикають, втикають, щоб він розвалювався. Тому оце я читаю ці коментарі, коли там, що ти там кричиш, реакція, не ний і так далі, особливо не ний. Знаєте, що таке ний? Ний – це ось. А то, що було в мене, це обурення. Якщо ви не знаєте такого слова, то я вам просто, ну, от зараз скажу. Це називається обурення. Людина обурюється. Я був обурений.
Ну скажіть мені, як так? Ну так я рухаюся ж дивлюсь, машина не пропускає.
Ну і вбивало, звичайно, коли там писали, що та все нормально з колесом, він тебе трішки підштовхнув і так далі. М-м, скажіть мені, будь ласка, а ви екстрасенс?
Сурен, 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 що трапилось? Що?
Чи може у вас є третє око, яке знаходиться на сраці? І ви такі хоп-хоп-хоп, подивились зразу ним, та з колесом все нормально, їду далі. Я, наприклад, такого не маю. І перше, що я подумав, що мені так нормально ввалили. А, вам вже здалось, що там був легенький поштовх. <laughs> Да. Ви, напевно, ну, відстали трішки від сьогодення і не знайомі з технологіями, такі як відеостабілізація, фізична і програмна. Так от, я вам трішки розповім. Сучасні екшн-камери, вони використовують таку штуку, як стабілізація. І коли ви, наприклад, нею отак трясете, не знаю, там трясете, що ви там робите, картинка буде залишатися майже стабільною. А, я ж забув, що це хейтери, їм в інформації завжди лінь розбиратись, їм головне насрати в коментарях. Тому я вас трішки просвічу, що Мішелін робить досить ніжну і м'яку гуму, але вона класно тримає на дорозі. Тому її треба берегти, не притирати десь там об бордюри і так далі, бо вона не любить такої штуки. І тут чувак в'їжджає мені в колесо. Перша моя думка, ну капздець тому Мішеліну. Ну звичайно, а що мені ще думати? А ще, можливо, ви не бачили, скільки коштує комплект гуми на мотоцикл. Я рекомендую вам зайти і подивитися, щоб так... Ніфіга собі! Бо, знаєте, сумарно це вийде не набагато менше, чим купити чотири колеса на автівку. Сподіваюсь, вас ніхто так не штовхне, коли ви будете переходити десь дорогу, а чувак просто завтикає.
Е, що там ниєш, плакса? Навіть кістка не стерчить.
Ну, а це, що полоса вільна, браво, браво, звичайно, вільна зовнішня полоса, яка мені нахрен не потрібна через те, що я не повертав в Аркадію. Я об'їжджав коло, виїжджав аж в останній виїзд. То, напевно, мені треба внутрішня. Логічно, та? А я не міг туди заїхати, бо по центральній полосі їхав чувак, і він мене не пропускав. Плюс до цього всього, блін, я в чужому місті. Я в чужому місті, я звикаю взагалі до трафіку, вивчаю ці вулиці, дивлюся на навігатор і якось стараюся їхати спокійно, звикнути взагалі до темпу і оцього, так сказати, руху дорожнього. Тут чувак просто в'їжджає. Чому я маю валити там на швидкості, не тупити, ганяти? Ну, звичайно, я можу десь тупити. Альо! Чуже місто, я не у Львові. Ну а ці хейтери, коли вони все це пишуть, а я потім читаю, то зразу з'являються сумніви стосовно нашого майбутнього. Коли оце читаєш, то oh my God, думаєш, чувак, в тебе що з логікою пороблено, чи ще щось. Ну, ну, сподіваюсь, я от хочу вірити, хочу вірити, що ну, все-таки вони колись виправляться і порозумнішають. Ну а тепер, любі друзі, відео номер два. І воно присвячене тому, як в Одесі мене зупинив мотобат.
Добрий день.
На вас зареєстрований?
Ще раз?
На вас зареєстрований?
Так.
Будь ласка, свідоцтво про реєстрацію.
Е, зараз.
У вас в дії?
Ой.
Я подам.
Дякую, помічник ти мій.
А чого реєстрація В І це чия е, забув?
Це Полтавська область.
А, все, на все добре.
Все, дякую.
Ну і, звичайно, тут понеслась.
От нормальне ставлення один до одного, а не оце на якій підставі я вам це показувати не буду. Чого англійською написано police, а не патрульна поліція. Дуже хороший поліцейський не почав придиратися за всяку фігню, як в нас люблять. Причина зупинки! Нормальний копчик. Причина зупинки, я сказав. Шкода, що такі добряки не працюють довго в поліції. Яка причина зупинки? Яка це дивина і рідкість, виховані поліцейські. Сподіваюся, інші водії не будуть поводитися як цей і по закону вимагатимуть причину зупинки. Респект обом! Ти терпіла безпричинна зупинка.
Заткнулись всі! Моє взагалі-то відео, тому тепер слухайте, що скажу вам я. По-перше, так, поліцейський порушив. Він мав мене зупинити, представитись, показати документи, озвучити причину зупинки, а вже після цього просити показати документи мене. А я б вже там вирішував, робити це чи ні. Але тут вступає пункт номер два. Я конкретно знав, що від мене хоче цей поліцейський. А саме він просто хотів впевнитися, що я маю документи на цей мотоцикл. Це не якийсь крадений байк з Європи з перебитим віном чи якийсь дублікат, який катається по Україні. Ні, в мене номера були В І, це Полтавська область, в Одесі це номера В Н, у нас у Львові В С.
Тому й дивно, що це за мотоцикл з такими номерами. А, краще перевірю. Тому я й не просив його, типу, показуй документи і так далі, бо, ну, блін, мені не цікаво взагалі було.
I don't give a fuck!
Я знав, що я покажу доки і поїду далі. Мені все одно, як його там звати. У мене взагалі погана пам'ять на імена. Знаєте, там представляєшся десь, типу, привіт, я Юра, а, я Славік. Через десять секунд я вже забув, як тебе звати. Бо якщо ви не в курсі, у нас в Україні існує така величезна проблема крадених байків. Їх тирять в Європі і якимсь таким магічним чином вони опиняються у нас в Україні. Ну а їм же тут роблять всілякі процедурки. Деякі з них катаються без документів. Тому в мене тут виникає питання до прикордонної і митної служби. Пацани, ви нічого не хочете сказати, може там щось поділитися чимось? Яким таким чином вони попадають сюди до нас? А? Я сумніваюся, що якийсь спортбайк через гори, через ліси там переїхав собі і опинився тут. Ні. Він проходить через ваші пункти пропуску. Ну а яким таким чином, ви, думаю, здогадуєтесь. Тут інше питання в мене до поліції. Е, а ви не хочете зайти на сайт Авторія, вибрати там категорію мотоцикли, ну і подивитися м, байки досить крутих моделей по реально якимсь класним цінам. Просто знижки, персик, ніде в світі таких знижок не бачив. Самі низькі. Можна взяти крутейший байк, заряджений, просто супер клас, ну, буквально за пару тисяч доларів. В той час, як він коштує пару десятків тисяч доларів. І зазвичай там пишуть, знаєте, підпис такий: дурні питання не задавати по телефону. А дурні питання – це питання стосовно того, чи є документи. Це дурне питання. Що ж поліції заважає зробити дзвіночок цьому чуваку, домовитись про зустріч і влаштувати анальну різню, я, чесно кажучи, не знаю. Тому вимушені отакі мотобатівці кататися і перевіряти мотоцикли, чи вони не крадені. От тому і стопнули мене. Стопнули, щоб перевірити доки. Він, вибачте, не почав бурити на мене, там, висмикувати ключ з мого мотоцикла, чи там кричати, щось там погрожувати. Ні. Абсолютно адекватний, спокійний мотобатівець. Я спокійно відповідав, все зайняло в нас дві хвилини, ми роз'їхались по своїх справах. Але, звичайно, він, повторюю ще раз, зробив все не по протоколу. Бо мене якось зупиняли мотобатівці у Львові, і там все було чітко.
Представлюся, я є лейтенант поліції Бучаківський, інспектор мотопатрулю. Підстава зупинки є тридцять п'ята третя, а зокрема, достатньо підстава вважати, що може вчинятися адміністративне або кримінальне правопорушення. Перевіряємо документи, все гаразд, ви їдете, ми вас не затримуємо. Просто у нас дуже багато двійників у Львові, тому ми перевіряємо.
Ага.
Єдине, що немає такої вимоги зупинитися, щоб перевірити документи. Та, її немає в законі, я міг до цього домахатися. Питання навіщо?
Я, наприклад, не хочу, щоб крадені мотоцикли каталися у нас по місту. Я не хочу, щоб Україна асоціювалася з тими, кому сплавляють всіляке таке говно. Ніт. Бо там хтось писав, оце кожен, коротше, патруль чи там мотобат буде зупиняти і просити доки показати, то ти там дві години будеш кудись їхати. Да, знаєш, мене от постійно стопають, не знаю, що робити, перекривають дорогу, от капець, не можна проїхати. За чотири сезони мене аж три рази зупинили. Це ж, це ж капець просто. Це кошмар. Тому не знаю, який у вас досвід зустрічі з мотобатом, але в мене персонально він абсолютно позитивний. Я бачу, що там працюють адекватні люди. Вони поважають мене, я поважаю їх. Просто в них така робота, а в мене робота кататися на мотоциклі. Все. Але ми, ми мотобратішки. Ми от, вони на байку, я на байка, мотобратішки, все, клас. А у вас зразу таке ставлення, коп, перевертень, чи як ви там ще писали, господи Боже. Бо нашим людям щось пороблено, я не знаю. Вони хочуть жити як в Європі, щоб були якісь закони, щоб поліція була класна, адекватна, щоб корупції не було. При цьому вони ставляться до поліції як до гівна, ну і якщо що, щоб там можна було через своїх знайомих, через кумчика порішати якісь свої питаннячка. Ну а що, ні, ну ми ж не депутати, ну блін, це депутатам не можна там схеми мутити, а я ж чисто для себе так трішечки. Це що, якесь роздвоєння особистості? Бо я, напевно, знаю, чому це відео набрало стільки переглядів. Всі, хто його відкривав, очікували: о, чувака зупиняє коп, зараз він йому розкаже, зараз він його пустить, просто пояснить йому, як треба, по закону все. Але ні, екшену немає, бем кулаками роз'їхались. І чуваки розстроїлись, почали строчити, типу, ти раб, не знаєш законів, коротше, ти мав сказати причина зупинки і так далі. Всі ці типи надивилися класних каналів. Таких як, наприклад, канал ЗП Саньок, всенародний улюбленець, а зараз депутат Верховної Ради. Ну як, пацани, як вам? Класно? Що, скажіть мені, він е, хорошого зробив за цей час? А? Щось не чую. А, нічого, та? Замість цього він сосався з Аваковим, Дубінським, голосував за закони, які потрібні були Коломойському, ну і хто там платить бабло. Класний чувак. Наш, свій, свій! І коли ви оце після роботки приходили, сідали, відкривали відосик і дивились, як він там цих копів, коротше, чмирить. Оце було класно, та?
Гляну, що там ЗП Саньок.
Не трогай машину, мент поганий, блін. Причина зупинки зразу, Саньок, Саньок, давай, души, блін.
Зачем?
Пішов ти в сраку, блін. Документи давай, мент поганий. Кончені, блін, закони взагалі не знають. Лоша. Де, блін, на це він цього мента опускає, блін, Сережа, блін. А це чітко, блін. Да заклинило цього мента поганого. Працівник поліції зобов'язаний показати документи, інакше все. Хто ти такий взагалі? Зразу сюди, по формі, мразь. Сережа, ручки тремтять, ручки тремтять. Обзиваєтесь, оборотень, обзиваєтесь. Боже, які вони тупорилі, блін. <laughs> Красава вообще, Санюк. Пуговица брюк расстегнута. Ментом вообще, блін, збудився. Побачив ЗП Санька. І менти бухали вчора. А сьогодні на роботі оборотні кончені. А, блін, чого їх постійно зупиняють, а мене ні, це капець. Я, блін, їжу, їжу, мене ніхто не зупиняє. Я теж хочу, так сказати. Причина зупинки, блін, мент. Причина зупинки і докази, де?
Ех. Ну, думаю, хтось себе обов'язково впізнав. Це ж було так круто, як він цих копів всіх чмирив. І ви думаєте, чувак, який подивився це відео, він, напевно, після цього піде, відкриє Конституцію, відкриє закони про поліцію, почне вивчати, читати, якось навчиться чомусь. Стане таким, знаєте, обізнаний у всій цій темі.
Nope.
Знов приклад, далеко ходити не треба, нещодавні події в Дніпрі. Бидло порушило правило, поліція його зупинила, зробила все по протоколу і його дружині просто хотіла виписати штраф. Але бидло, надивившись таких відосів, вирішило показати, що поліція не права. Ну а коли в бидло закінчились фрази типу «причина зупинки», він почав переходити на особистості і ображати патрульних. І врешті-решт вирішив їм начистити хлібала. А свому пі***у сказав: чувак, знімай, класний TikTok буде. Папа, давай! Папа, давай! Папа дав. Шкода тільки, що він не в США був, бо в США б цю всю машину нашпігували б свинцем. Тому це був мій вибір – показати всі документи і все, і не домахуватись там до протоколу, як він має все зробити. Бо я знав, що він від мене хоче. Все. Дві хвилини роз'їхались. Ви можете робити це по-своєму, вивчіть закон про поліцію, розказуйте їм, як вони мають працювати. Питань немає. Єдине, що робіть це спокійно, з повагою. Бо якщо ви хочете, щоб поважали вас, то поважайте інших. Я не кажу зараз тільки за поліцейських, а взагалі за всіх людей, які проживають з вами в одній країні. Поважайте інших. Початково будьте інтелігентом.
Як справи, нігере? Не вживайте слова нігер. Такі слова, як нігер, вигадали білі, аби принижувати іншу расу. Нагадайте мені забрати білизну у цього жовтозадого китайця у кінці вулиці, а то я можу забути. Зрозуміло?
А не оце «Сережа, ну що там, давай, неси, що там?» Це просто капець. А потім ми дивуємось, як у нас на першому місці в трендах серіал «Слово петуха» з підарашки. На другий рік повномасштабного вторгнення. Це просто фейспалм. І ще купа саундтреків теж з цього говна просто у нас в топі. Ви взагалі думаєте, ви будете мінятися чи ні? Що, що з вами, люди? Мене цього сезону так само зупиняв і львівський мотобат. Там я об'їжджав заторчик і прямо в них на очах пересік суцільну лінію. Ну і мене, звичайно, стопнули. Що я мав зразу сказати? Е, причина зупинки, де докази, де докази, ти бачив, ти, що ти бачив? Що ти бачив, давай відео доказ мені. Чи я знав, що я щось зробив не так?
Кажу, номери поміняв.
Номери поміняв.
Та, можете мене прибрати, будь ласка, з цього, з <laughs> бази даних.
То тебе вже не буде за що зупиняти.
А, вже поставив? Все. Дякую.
Ну і на цьому все, друзі. Я сподіваюся, мої слова заставлять вас задуматися. Бачите, сьогодні ми обговорили і відоси, і коментарики, і мотобатівців, навіть політику зачепили, і всіляке бидло разом з словом петуха. Єдине, про що ми з вами не поговорили, це про те, що вам треба поставити під цим відео вподобаєчку, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити ніяких апдейтів від мене, а також підписатися на цей канал і порекомендувати його вашим друзям і рідним. Дякую за вашу підтримку, ви єдині, хто не дає мені демотивуватися повністю. І я все це роблю тільки заради вас. Ну і, звичайно, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, навіть невеличкою сумою, але зараз у нас є проблема з артилерійськими снарядами, тому своєрідним аналогом можуть бути еф пі ві-дрони, яких потрібно дуже і дуже багато, поки там США не можуть вирішити, що вони там допомагають чи не допомагають. Ну, коротше, такий треш твориться, не хочу це в цьому відео обговорювати, ви і так все знаєте. Але долучайтесь, будь ласка, друзі, і підтримуйте наших хлопців і дівчат. Прощаюсь з вами. Па-па!